З 1 січня 2010-го реєстрація мопедів стане обов'язковою. Відповідно до нового законодавства, саме з 1 січня 2010 року запроваджується державна реєстрація мопедів, моторолерів та інших двоколісних транспортних засобів із двигуном об'ємом до 50 см кубічних. Згідно з постановою, до 1 липня 2010 року перша державна реєстрація мопедів, придбаних до набуття чинності цього порядку, може проводитися без надання документів, що підтверджують правомірність їх придбання. Найголовніше ж те, що на мопеди та скутери видаватимуть номери й техпаспорт. Їм доведеться проходити техогляд один раз на 2 роки. Також Кабмін зобов'язав водіїв мопедів з двигунами робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів чи електродвигуном потужністю до 4 кВт отримати свідоцтво водія категорії А1.
Категорія А1 видаватиметься на підставі проходження навчання в автошколі. Для всіх інших водіїв, які вже є будь-яке посвідчення водія будь-якої категорії, це буде проводитися без навчання у автошколі.